Слава Україні! Сьогодні нас включили Х10 на парних героїв, тож будемо відкривати уламки. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На жаль, тільки 30% підписаних дивляться, 70% не підписані дивляться. Підтримуйте український контент, це ж класно. І, до речі, всіх зі святом Святого Валентина. Мені недавно на твіна, першим буде мій твін, до речі, мені недавно на твіна прийшла Венера. Коротко про X, в принципі, з темних уламків всі топи. <laughs> Нема що сказати. Всі топ-герої. Нарсис Анкора класна пара. Кардіель без Сіції грає класно. Сіція, на жаль, дуже-дуже-дуже такий середнячковий герой. На лейтгеймі фактично не грає зовсім ніде. Нас ще на старті можна поставити десь і на гідру прикрутити за рахунок активації випалення, але то таке. Сефіротос клас. До сих пір актуально. Венера Купідус також клас. Окремо Венера грає, Купідус ні, разом грають, в принципі, на арені. Ще база вже до них не хрета додати, і взагалі супер топ зв'язка. Купідус пробиває з А1 дуже мощно, мощно, сильно і виносить чужу пачку. Венера мені недавно пробігла на твіна, тож хочу отримати Купідуса. <laughs> Ніколи не думав, що буду відкривати заради Купідуса. Ага, ще Ултан є. Ще Ултан і новий парний герой. Ясно. Ну, не цікавлять. Не цікавлять. Нова парочка сумнівної якості. Я злиття не роблю, але хочу Купідуса. Давай, Купідус, приходи. На все про все 10 уламків. До речі, 4500 очок отримали. То там ще дали якийсь подарунок до Дня Валентина. Зараз подивлюся, перевірте, він вам також мав прийти. Думав вже Купідус. Вергіс. Вергіс соло в нас валить будь-якого краба. Тоже на День Валентина. Валить краба. Нормально. <laughs> Скабріус. Можна поставити на клонбоса. Такі собі не дуже асоціації. Купідус! Кімі. Ну, Кімі топ. Я згідний. Кімі клас, Кімі топ, Кімі арена, Кімі видра, вона же гідра. Кімі клас. Але я хочу Купідуса. Ну, ще 5 уламків є. Келія не грає, не цікавий герой. Я не пам'ятаю, чи в мене була Кімі чи ні. Ну, Руелла Крипта. Ще 3 уламки. Це Корм Некролов. Ніколи не грав і, скоріш за все, що ніколи і не буде грати. І Купідус!
Купідусь. Ти не Купідусь, ти Рорик. Колись на нього було злиття, але герой сумнівний, герой не грає. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. І дай ще одну легенду. Ні. Ще один урсин. Ще один кусок корму. Так, що тут в нас дали нам безкоштовно? Набір до Дня Валентина. Дарунок. Книжка клас, серця. Ну хай буде, це безкоштовно, зрештою, хай буде, нормально. Що ми відкриваємо? Ми щось можемо відкрити, так? Ага, тут таке у нас, я думав, що тут треба вгадувати. Ну, окей. Тоді будемо переходити до наступного аккаунта. Тепер Нізі з прекрасним ніком Мої раби. Клану привіт. Клану привіт. Привіт, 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 привіт. Відкриваємо, значить, що ми хочемо, хоче отримати Нізі Сіфі і тут Ротуса. Три темні, 7 жовтих. Давай, дві легенди. Було би супер топово, насправді. Чи получиться, не знаю. <laughs> Схоже, що не дуже. Схоже, що не дуже. Ну, але шанси є. Вже нема. З темних вже Сифі ми не витягнемо. А Ротуса можна. Ротось, приходи. Тільки не так, як Купідусь. Каноніса не грає. Це старий епік і не грає. Ще один епік. Горло зубатий. Нічого цікавого. Вішає там штрафи, можна десь прикрутити. Але то такий середнячковий епік. Середнячковий. Ще один епік. Ну, це в нас на крипту Кайден заходить, воскрешає, в принципі, непогано. І Чорнолоб. Також максимум крипта. Ще три уламки. Ще три уламки. Це ще один епік. Жескар аналогічно. Крипта. На старті гри можна багато куди прикрутити, але потім не дуже. Це черговий. Це корм. Дрейк. Схожий на Дракоморфа, але це корм. І легенду. Ні. Ні. На жаль, це Каменяр. Це також вже став на сьогодні, він дуже і не грає. Колись ще щось грав трошечки, десь його прилаштовували, зараз це все. Це все вже не грає. Ну, Х2 нема, тож таке. І дякуємо Нізі, і йдемо далі. Ну і традиційно я на закуску. Маю всього-навсього, все, що маю, все відкрию. Що я хочу отримати? Я нічого не хочу отримати з тих. Я просто хочу легенду. Хочу легенду, хочу якусь отримати легенду. До речі, один уламок тому з темних мені прийшов барон.
Баросик прийшов під клановий турнір. Ну, 3000 очок і нічого не дістав цікавого. Самі рарки. Прийшов мені барон, не хватало очок в клановий турнір, тож я мусив відкрити. Відкрив темні, дістав Баросика. Хоча недавно була крихітка Енні. Ну, це добре. Це було добре, але що? Правильно, я знову хочу. Хочу Нарсиса. Хочу Нарсиса, хочу Сіфі. Я все хочу. Я все хочу, але нічого не отримую. Хоча всяке може бути. Давай легенду. Просто легенду. Дві бажано. Мені. Сюди, зараз. Дві рарки. А, я тебе знаю. Я тебе знаю. Коваль болю — це до сих пір погана ознака. До сих пір. Ще одна рарка. Ну, рарки, ну, взагалі не цікаво. Тут епіки не цікавлять, а рарки тим паче. Ясно. Ну, Парагон, до речі, грає. До речі, в кого є проблеми з Чорною вдовою, це павучиха з проклятого міста або з темної вежі. Подивіться до Парагона. Одягайте в сет отрути, і, в принципі, він постійно буде на себе накладати невмирання, павучиха його вбити не може. А він її може. Отак от. Користуйтесь, якщо що. Ну, і знову ж таки тут, та і тут нічого не дуже цікавить. 4 уламки. 4 уламки на легенду. Хочу легенду. Хочу легенду. Так, Еолфрих, це, по-моєму, частинка Мікаге. Мікаге давно забрана. Є навіть дві. Мораг Бронзоока на моєму рівні вона не цікава. На старті цікава, зараз вже ні. Ще один епік. Ногоріо. Колись, якщо я не помиляюсь, на нього було злиття, але герой дно. Герой дно і ще один епік. І шукачка. Також, в принципі, нічого цікавого. Що ж, що можна сказати по іксу? Ікс класний, якщо ви щось отримаєте. <laughs> Якщо ви нічого не отримаєте, то ікс, як завжди. У мене, як завжди, все по нулях, ну, так буває. Загалом, герої хороші, чи варто відкриватися? Ну, дивіться самі. Все залежить від того, коли у вас була легенда. Якщо вона у вас була давненько, то варто спробувати. Якщо ні, ну то самі бачите, що є шанс нічого не отримати. А так. Всім дякую за перегляд. Нізі дякую додатково за уламки. Хто поставить коментар, підпишеться, вам також величезне спасибі. І до нових зустрічей, все буде Україна!